Привиди у дзеркалах. Слідчий Ковальчук не вірив у містику та до останнього не хотів приймати пропозицію позаштатного співробітника і за сумісництвом екстрасенса та свого давнього знайомого на те, щоб заночувати у квартирі, в якій сталося подвійне вбивство двох стареньких. Але іншого варіанту не лишалося. У єдиного підозрюваного виявилося залізне алібі, і слідство, по суті, зайшло в глухий кут. Злочинець або злочинці були на волі, а керівництво вимагало знайти їх. Саню, ти ж знаєш, чому після смерті людини в хаті прийнято завішувати всі дзеркала? Тому що в дзеркалі, якщо воно не буде завішене, житимуть привиди померлих і нікуди не зможуть відправитись. Сусіди вбитих кажуть, що вночі у тій квартирі чути дивні звуки, якісь кроки, стогнання, а іноді навіть нерозбірливі слова. І це при тому, що вхід ви опечатали, а родичів у вбитих не було. Взагалі-то були родичі, невпевнено отказав слідчий, але екстрасенс його перебив. Хто? Син наркоман? Невістка від іншого сина, який давно помер. Ну так вона вже зійшлася з іншим мужиком, а їх викреслила зі свого життя. Чи, може, онуки, які давно в Америці? Є ще онук від молодшого сина. Але ж він виявився непричетним до вбивства і взагалі погано пам'ятав діда з бабцею. Та й що ти втрачаєш, якщо спробуєш? Ну добре, вмовив, врешті погодився слідчий. Я залишуся з тобою. Врешті-решт, хто з нас екстрасенс, а хто мент. Увечері слідчий та екстрасенс прийшли до помешкання убитих. Тиша в квартирі була якась моторошна. Ковальчук узяв про всяк випадок табельну зброю, але його напарник сказав, що проти привидів ствол безсилий. Та й який сенс взагалі налаштовуватись на конфронтацію, якщо розмова буде з привидами жертв, а не злочинців? «Знаєш, Іване, – сказав Ковальчук, – я ще ніколи не брав свідчень у привидів. У людей якось звичніше. Вірю, але все колись трапляється вперше. Добре, давай вже будемо лягати, а там буде, що буде. Після цих слів чоловіки пішли спати. Слідчий Олександр примостився на дивані, а екстрасенс Іван обрав собі для сну ліжко в кімнаті, де на стіні висіло дзеркало. Екстрасенс сподівався, що у ньому якраз він і побачить привидів. А щоб більша була вирогідність їх появи, то він переніс дзеркало з ванної кімнати і примостив його навпроти того дзеркала, що вже було в спальні. Якщо дзеркало із ванною не мало якогось складного дизайну і було по суті шматком скла, обрамленим шматком пластику, то дзеркало, яке було в кімнаті з самого початку, виглядало старовинним, а рамка його була виконана у вигляді гарної різьби з різними штукенціями та візерунками. Таке дзеркало цілком можна було вважати антикварним, але вбивця або вбивці залишили його на місці.
І цей факт заплутував слідство ще більше, адже неясні були мотиви для вбивства. Розробляли ідею щодо чорних рієлторів, але якщо ця версія була вірна, то поки що ці люди ніяк себе не проявляли. Що ж, було очевидно, що крім мертвих, ніхто вже правди не розповість. Опівночі Іван та Олександр прокинулися від звуків, які нагадували старечу ходу по підлозі, що рипить. Розрахунок Івана виявився правильним. Привиди вийшли із дзеркал через створений двома дзеркалами тунель. «Саню, йди сюди, швидше!» – гукнув екстрасенс слідчого, а останній схопив табельний пістолет і прибіг, але, побачивши дві примарні постаті, зрозумів, що зброя там безсила. В кінці тунелю в обох дзеркалах світилися блідим світлом, яке схоже було на віддалені точки світла, а сам тунель мав похмурий та моторошний вигляд. Але найбільш моторошно виглядали привиди убитих, напівпрозорі, змучені. Вони дивилися осклілими очима на нерухомих гостей. Обличчя в них були сині, як від задухи. Власне, нічого дивного, адже трупи старих знайшли в лісосмузі за містом задушеними. «Це не ви нас убили», – потойбічним голосом сказала одна з примар. «Так, ми не вбивці», – відповів Іван у той час, коли Олександру дар мови відібрало від страху. «Ми шукаємо тих, хто вас убив. Ви можете сказати, хто то був?» «Так, ми знали цих людей». «Хто вони? Де їх шукати? Це був ваш онук чи син наркоман?» «Ні, вони не винні. Хоча син опосередковано винен, якби він не підсів на наркотики, то навряд чи все це сталося б. Це дуже давня та сумна історія. Тоді хто і за що вас убив? Наркодилери, які постачали свого часу нашому молодшому сину цю гидоту. Але чому? Заради квартири? Син і сам підсів і невістку присадив. Дилери нерідко приносили їм наркотики прямо додому. Вони перетворили їхню хату на свій гнилий притон. Онуку від них діставалося, ганяли малого, вимагали, щоб він був у цих бандитів на підхваті. А за найменший непослух його били. Син з невісткою ніяк не протидіяли цьому неподобству. Врешті-решт малий втік з дому, випадково убивши виделкою дилера, який ледь не задушив його за непослух. Його спільники почали полювати за нашим онуком, але його прихистив у себе один з його дядьків. І тоді дилери прийшли до нас і показали фальшиве міліцейське посвідчення. Вони виманили з нас його місцезнаходження. Ми тоді не знали, що то бандити, і розповіли все. Добре, що брат невістки виявився не з полохливих і зумів відбити збройний напад на своє помешкання та родину. А потім просто здав нападників правоохоронцям. Закрили їх тоді по повній програмі. І за наркотики, і за збройний напад, і за підробку документів. Онук залишився у дядька, а нам було соромно за те, що ми фактично навели на них цих виродків. І пропащого батька теж не захистили.
Вам нема за що себе карати, відповів Іван. Ви ж не знали, хто насправді до вас прийшов. Брати невістки та свати сказали те саме. Але онуку ми не могли після цього спокійно в очі дивитись. Та й він випадково дізнався про те, що це ми видали його місцезнаходження, тому й сам не хотів нас бачити. А тепер ці бандити, ну ті, які залишились живі, кого не вбили у в'язниці, вийшли на волю і одержимі жагою помсти всім тим, через кого вони там опинилися. А нас вони ще й через квартиру убили. Вирішили оформити її на себе, а потім продати. Через кого вони оформляють? Прізвище нотаріуса ви можете сказати? Федоренко Сергій Павлович. Знаю такого, озвався нарешті слідчий, сховавши табельну зброю. Він давно викликав у нас підозри, але доказів на нього не було. В його сейфі ви можете знайти документи, які він оформляє для передачі нашої квартири у власність лідера картелю. До речі, під виглядом онука до нас приходив його син із своєю дівчиною. Вони теж члени банди. Тепер ясно, чому сусіди казали, що незадовго до вбивства до вас приходив ваш онук, якого виховав дядько, вголос подумав Ковальчук. То не наш онук, хоча вони ровесники. Але ми давно не бачилися, і тому ми його не впізнали. Ви кажете, що ці бандити одержимі жагою помсти? Сказав екстрасенс. Тобто виходить, що брат вашої покійної невістки, який прихистив племінника, також у небезпеці? Саме так. Бандити стежать за його будинком уже тиждень. А через 3 дні, коли він повернеться з рейсу, вони спробують спалити його квартиру разом із ним та його дружиною. Де вони живуть? Ми повинні зупинити їх. Почувши адресу, Олександр записав усе. Він все ще був наляканий такою розмовою. А де шукати лідера картелю і тих, хто до вас приходив? Слідчий слухав та фіксував у себе в блокноті відповідь привидів. Вже світає, ми мусимо йти, сказали привиди та пішли вглиб тунелю в дзеркалах. Слідчий від побаченого був у повному шоці, адже ще ніколи він не брав свідчень у привидів убитих людей. Треба було діяти і діяти негайно, аби запобігти новим жертвам. Приїхавши за адресою, яку назвали привиди, Олександр розповів господарям, що на них готується замах, і сказав, від кого. Звісно, слідчий не казав, що йому про це сказали привиди їхніх убитих нещодавно родичів. Хто в це повірить? Господарі одразу згадали той епізод понад 20-річної давнини і дозволили правоохоронцям влаштувати засідку бандитам. І, як і попереджали привиди, бандити хотіли спалити живцем тих, хто тоді посмів дати їм відсіч і здати їх в руки правоохоронців. На щастя, не вийшло. Останні виявилися швидшими, запобігли злочину і доставили зловмисників у СІЗО.
В той же час було затримано лідера банди та його сина з невісткою. Безумовно, ніхто не казав, що наводку дали привиди. Головний бандит подумав, ніби його здали його ж підлеглі, і прямо в залі суду кричав, що поріже їх на ремені за те, що зрадили. Але на вирок суду це не вплинуло. Всі члени злочинного картелю отримали заслужені терміни та поїхали у звичні вже їм місця позбавлення волі. І лише душі невинно вбитих стареньких досі живуть в дзеркалах у своїй квартирі. Команда захисників. Над селом уже вечоріло. Хоча було літо, Рекс не дуже любив лежати на землі. В улюбленій будці було набагато краще. Цю будку своїми руками збудував його господар, який нині знову боронив Україну, так само, як і в далекому 2014 році, коли він привіз його та Кінга з Донбасу. Кінг – це кіт, який у відомій приказці гуляє сам по собі. Він на диво добре ладнав з Рексом. Дивуватись не було чому. Вони ще малечею, покинуті й нікому не потрібні, голодні й холодні, прибились на позиції наших захисників. І, як не дивно, не прогадали. Бійці десантно-штурмових військ України виявилися людьми, на відміну від росіян та сепарів, які, як потім показала практика, в буквальному сенсі готують з домашніх улюбленців шашлики. Наші військові і прихистили тваринок, розділивши з ними свою їжу і бліндажі. Кінг та Рекс були не єдиними тваринами, які прибилися до наших бійців в зоні бойових дій. І коли настав час ротації, то хлопці стали забирати звірят в свої домівки. Це не тварини, це бойові товариші, думали хлопці, везучи котів, собак, а іноді й їжаків додому в інші регіони, які не бачили війни на той момент і близько. Рекс та Кінг уже в той час свого життя не уявляли одне без одного і без свого рятівника. І тоді ж, у потязі, вони вперше йому віддячили за все добро, яке він їм зробив, коли не дали обчистити його рюкзак крадію, який працював в поїздах, обкрадаючи пасажирів, що спали. Рекс у буквальному сенсі тоді зловив його за руку, а Кінг ледь не здер з нього скальп. Зараз же кіт і пес згадували цей випадок із певною ностальгією. І хто, дивлячись на нас, скаже, що кішка з собакою – це вороги навіки, сказав Рекс Кінгу, коли кіт, перестрибнувши через паркан, підійшов до нього. На щастя, господиня вже лягла спати, її діти ще раніше, і тому ніхто з людей їхню розмову не міг почути. «Так отож, та й що нам ділити з тобою?» – відповів Кінг, сівши та обгорнувшись хвостиком біля свого кудлатого друга. «Врешті-решт ми одну роботу робимо».
Згоден. Тільки й того, що я захищаю дім від злодіїв і інших зловмисників, а ти від ворогів невидимих. Так, у буквальному сенсі я боєць невидимого фронту. А до речі, як обстановка на цьому самому фронті? Спитав у друга Рекс. Враховуючи специфіку цього місця, де стоїть наш приватний сектор, то поки що було тихо. Ну так, зазвичай на місцях, де були поховання, а потім там збудували житлові будинки, привиди похованих не дають спокою живим. Як добре, що двоногі не знають про це. За всіх не кажи, старі знають. Вони просто не хочуть уже нікуди переїздити із звичних їм місць. Так, добре, що наші двоногі не в курсі. Вони ж тут не так давно живуть. Ну, та й не треба їм про це знати. Так, Рексе, добре, ти, мабуть, відпочивай, а я іду патрулювати вулицю. До мене дійшли чутки, що тут можуть з'явитися люди тіні, відповів кіт і повільно пішов з двору приватного будинку. Будинок був одноповерховий, але доволі пристойний ремонт ззовні та всередині, сучасні меблі, непогані клумби на дворі. Щоправда, привидам та іншій нечисті все це було байдуже. Вони хотіли якомога більше шкоди завдати людям, які жили на цій території. А Кінг, як і інші коти, виконував надважливу задачу – захищав людей від нечистої сили. Люди лише припускають, що коти – це містичні тварини, які відчувають щось потойбічне, а самі коти чудово про це знають. І усвідомлюють, що матінка природа наділила їх не лише великою силою, а й великим обов'язком – захищати людей від тих ворогів, яких неможливо здолати звичайною зброєю. Якби же ще люди цінували те, що ми для них робимо, і ніколи нас не ображали, думав про себе Кінг, видивляючись своїми магічними очима потенційну загрозу. Але поки що її не було, ну принаймні на його вулиці. Зайти, бо це до Селени чи що, думав кіт про сусідську кішку. Але потім згадав, що Селена хворіє і знаходиться у ветклініці. Хай видужує, думав Кінг, повертаючись у бік свого будинку. Але йому довелося прискоритися і перейти на біг, коли він почув протяжне виття Рекса, яке за ним підхопили собаки з інших дворів. «Сука, якого хріна?» – сказала обуреним голосом господиня, визирнувши за двері, щоб пригримнути на Рекса, який розбудив її своїм виттям, схожим на сирену повітряної тривоги. Жінка не бачила, що з її двору вже в будинок зайшла темна істота, віддалено схожа на людину, але очі якої палали моторошним та неприродним світлом. Істота у вигляді чорного диму увійшла в будинок, коли ще всі спали, а вже в кімнаті дітей вона почала набувати більш чітких обрисів. Діти спали і ніяк не відреагували на появу нічного гостя.
Їхня мама теж уже лягла спати, перед сном вчергове помолившись за свого чоловіка, який наразі хоробро захищав її дітей і всіх нас від рашистів десь на півдні країни. Саме завдяки йому і його бойовим товаришам вона, діти та все їх селище не бачать жахіть окупації. Саме завдяки йому вони всі спокійно сплять. Щоправда, жінка не бачила моторошного тіньовика, який вже майже набув своєї форми і схилився над її дітьми. А поринувши в сон, жінка не чула, як у спеціально зроблені маленькі дверцята вбіг у будинок Кінг. Він одразу кинувся рятувати дітей від страшної істоти, яка вже тягла до них свої примарні руки. Але монстр ніяк не очікував, що в його руки вчепиться з неймовірною люттю кіт, який дуже вчасно тут з'явився, і не дав йому вчинити лиха дітям. Людина тінь закричала і відкинула Кінга, гепнувши його об письмовий стіл. Він упав зі столу на підлогу. Йому зверху на голову впали речі дітей. «Не на того напав, паскудо», – сказав Кінг і знов кинувся на непроханого гостя. На цей раз кіт вчепився йому не в руку, а в шию, запустивши в неї свої гострі пазурі, які він встиг поточити об сусідську вишню під час патрулювання. Демон заволав, намагаючись скинути з себе хвостатого захисника оселі, тільки би дітей не розбудити. Думав про себе кіт, роздряпуючи потвору так, що з її шиї і рогатої голови вже потекла примарна кров. Він чув відчайдушний гавкіт Рекса. Собака сидів на ланцюгу і не міг прийти на допомогу другу, який бився з демоном, що посягнув на дітей господарів. Це був навіть не привид когось із похованих тут у давні часи. Ці привиди вже боялися близько підходити до будинку Кінга та Рекса, за виключенням деяких, хто не робив шкоди людям і хто із теплотою ставився до тварин. З такими Кінг часто спілкувався, дивлячись на них. Люди завжди дивувалися, коли бачили в такі моменти свого хвостатого улюбленця, і не розуміли, що він видивляється. Зараз же вони не бачили і не чули того бою, який відбувався між котом та демоном. Останній вже був сильно поранений, уже розумів, що він не виграє битву проти Кінга, і почав розчинятися у повітрі, рятуючи своє демонічне життя. Цього ще не вистачало, не втечеш, подумав Кінг і кинувся наздоганяти ворога, гупаючи лапами по підлозі. Накинувшись на демона, тіло якого вже було у вигляді диму, невидимого для людських очей, кіт гарчав і шматував тіньовика, а тіньовик намагався задушити тварину. На щастя, йому це не вдалося, і Кінг вийшов переможцем з цієї битви, як завжди.
Від ударів тіло нило і перед очима були іскри, але він залишився живий, і це головне. «Кінг, якого хріна?» – пролунав голос господині, яка вийшла в коридор на шум бою. «Чого тобі оце найметься? Сам не спиш та іншим не даєш», – сонним голосом сказала жінка. «Мамо, що таке?» – почувся голос доньки в той час, коли її брат на сусідньому ліжку лише трохи підвівся і не встиг нічого сказати. «Все нормально, це просто Кінг влаштував нічний тигидик». «Ясно». Діти знову лягли спати, а кіт пішов у кімнату до господині, ліг на ліжко поруч із нею, згорнувся клубочком і поринув у сон. «Маю на це право. Але з тебе вранці велика рибина за те, що врятував твоїх малих, жалюгідна двонога», – думав кіт, провалюючись у сон. А подумки він та Рекс, який вже заспокоївся і теж спав, з'явились у голові свого господаря, який теж зараз тримав оборону на передовій. «Ну що, двоногий?» – сказав Кінг. «Ми щойно обоє врятували твоїх малих. Вони нічого не бачили і не чули. Ні того, що тут відбувається, ні того демона, який намагався їх задушити уві сні. Зараз ми подумки з тобою і захищаємо тебе». «Дякую, хлопці», – відповів подумки своїм улюбленцям їх господар. «Така вже у нас робота. Захищати і бачити те, чого краще не бачити нашим близьким». Таємниця покинутої лікарні. Сталося це в благословенні нульові, коли країна оговталася від бурхливих 90-х і потроху дивилася у майбутнє, хоча й проблем ще вистачало. Але школярів глобальні проблеми не дуже цікавили. У них завжди були та є свої дитячі підліткові проблеми. Андрій та Володя не були виключеннями. Хлопці разом ходили до школи і на бокс. Вони рубилися в комп'ютерних клубах, яких тоді було повно, билися з місцевими гопніками. Коротше, відривалися на повну. Район, де вони жили, не був найбільш благополучним у місті. Повно наркоманів, алкоголіків, колишніх сидільців і іншої, в лапках, еліти суспільства. Звісно, були й нормальні люди, але їм краще було не виходити на вулицю вночі або ж носити з собою зброю. Тож бокс був потрібен двом друзям не так для того, щоб здобувати кубки та медалі, як для того, щоб уміти постояти за себе. На щастя, тренер прищеплював сміливість і бойовий дух усім своїм вихованцям, і Андрій із Вовчиком не були виключеннями. У хлопців почала вироблятися жага екстриму, і вони у вільний час лазили по різним диким і покинутим місцям.
Врешті-решт, хлопці звернули увагу на недобудовану будівлю, яку планували як новий корпус для лікарні в їх районі. Але потім в інвестора почались фінансові проблеми, новий забудовник не знайшовся, і велика цегляна коробка так і залишилася стояти, приваблюючи до себе наркоманів, алкоголіків, дилерів та інших кримінальних елементів. «Чувак, треба нам туди почати ходити», – сказав Андрій. «Головне не напоротися на наркоманів або дилерів», – відповів Вовчик. «Ці не будуть церемонитись». «Боїшся? Ми дарма битися вчилися, чи як? Тим більше не перший раз нам бити пику нарикам чи лигарям. А от на ментів напоротись – оце вже проблема. Так, хоча, думаю, мій дядько виручить. Чекай, так він же пішов із міліції. Так, але сам розумієш, потрібні знайомства та контакти лишаються. Ну так. На вихідних хлопці через вікно першого поверху проникли в будівлю і побачили там суцільний безлад. Порожні пляшки, шприци, використані презервативи, упаковки від наркотичних таблеток, обіцяні ганчірки та інший мотлох. Ну і гадюшник. Чувак, я пропоную це місце зробити нашою базою. Згоден. А на базі такий срачельник не можна допускати. Пропоную потроху навести тут лад, а сміття нахрін спалити. Окей, починаємо. Вичистивши перший та другий поверхи, наступного дня хлопці повернулися і продовжили прибирання бази. Не чіпали тільки купи лайна та графіті, які зазвичай не несли в собі жодного змісту. Але на горіщі, яке було доволі погано освітлене, Андрій та Володя побачили на стінах доволі дивні і моторошні написи та малюнки. Там були пентаграми, якісь дивні символи, віддалено схожі на якісь руни, написи незрозумілою мовою. Але найстрашніше, від чого навіть у хлопців-боксерів пішов мороз по шкірі, це кров. Кров була і на стінах, і на підлозі, виднілися навіть сліди від цілих калюж крові. А далі, навіть при поганому освітленні, хлопці побачили звалище людських кісток, складених наче пірамідою, на вершині якої лежав череп. Щойно юні екстремали глянули на череп, як побачили, що ті місця, де були очі, засвітилися червоним, а вже через секунду прямо перед ними спалахнув вогонь. Андрій та Вовчик відсахнулися від такого освітлення приміщення на кілька кроків назад. А далі вони побачили біля піраміди з кісток фігуру в плащі з каптуром. Можна було подумати, що це людина, але постать була понад 2 метри зростом. Тут страх уже повністю оволодів шукачами пригод, і вони мерщій кинулися до виходу з моторошного горіща. Але поверхом нижче хлопці побачили ще декілька таких постатей, як та, що була зверху. Одна із них демонічним голосом сказала «Ідіть сюди», і простягла до них свої руки. Руки були з темної шкіри, чи то синього, чи то чорного кольору, а замість нігтів росли аномально довгі пазурі. В районі очей у цих істот запалали червоні вогники на зразок тих, якими світилися очіці черепа.
Біжучи один поперед одного, падаючи, допомагаючи один одному піднятись і знов біжучи. Хлопці бачили, що на кожному поверсі нижче цих істот стає все більше, і всі вони, щойно помічаючи непроханих гостей, одразу кидаються за ними. Вибігши на вулицю, де вже було темно, хлопці побігли до супермаркету. Там, на нічній зміні в охороні, працював дядько Володі. Зупинились вони лише на порозі магазину і одразу впали на підлогу, не маючи більше сил стояти на ногах. «Хлопці, що з вами?» – пролунав голос дядька Юри, який одразу їх помітив. «Дядьку, виручай», – сказав, задихаючись Вовчик. «Що сталося? Ми все розповімо, але спочатку можна води?» «Так, звісно, таке враження, що з вами чорти гналися. Ти, в принципі, вгадав». Дядько провів племінника і його друга в кімнату охорони і, вислухавши їх розповідь, оторопів від жаху. Я сподівався, що все закінчилося. Хлопці, ви розворошили осине гніздо і, по суті, розбудили таке зло, що я навіть не можу описати. Справа в тому, що коли я працював у міліції, то на районі почали зникати люди. В ході слідства ми вийшли на культистів, які практикували людські жертвоприношення і хотіли викликати в наш світ якихось демонів. Звісно, що ми не повірили в ці байки, але коли пішли їх брати якраз в ту будівлю, то самі все побачили. Ті демони дійсно виглядали так, як ви описали. В ході операції ми ліквідували при затриманні їх лідера, а інші розбіглися. А згодом мої колеги, які брали участь у тій операції, почали гинути один за одним. Я залишився останнім із групи. Щойно він це сказав, як у магазині раптово зникло світло. Наказавши хлопцям залишатися на місцях, Юрій вийшов з ліхтариком у залу магазину. Те, що він побачив там, змусило його оторопіти від жаху. Всі працівники та відвідувачі лежали на підлозі мертві, а над ними стояли високі постаті в каптурах та ще червоними очима, і вони прямували до Юрія.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.